Вітаю вас, українці, із славетного міста Збаража, що на Тернопільщині. Перша писемна згадка тисяча двісті одинадцятий рік. Тут, в цьому місці, знаходиться давній замок, фортифікаційні споруди. Я вам зараз покажу і все про нього розкажу. Їдемо до замку і решта будете все знати. Ось ми і на території Збаражського замку сімнадцятого століття. тисяча шістсот двадцять восьмий, тридцять другий, менше з тим, що ті дати міняють. Одним словом, давній замок, тисяча шістсоті роки, сімнадцяте століття. Тут, як бачите, видно нам фортифікаційні, фортифікаційні, значить, такі мури красиві. Отут, де я от стою, був великий рів, наповнений водою, і до замку було важко добратися. Ми зараз підемо на територію самого замку, ви побачите, тут бастіони от справа, зліва. Воно таке чо-, чотирикутний, з бастіонами замок. Цікаве таке приміщення. І тому я вам зараз все розкажу і покажу. Там ще пушки стоять. То, то не так просто. Щоб візуально ви зрозуміли, який вигляд має Збаразький замок, можемо глянути отут на макеті. Чотири бастіони, в'їзна брама і сам палац. Фортифікаційно-палацовий такий комплекс. Називається Збаразький замок. Отож, дорогенькі мої, ми знаходимося при вході у Збаразький замок. Давній хід, трошки там надмурований, перемурований, але фактично історично зберігають те, що було колись. Уявіть собі, давня епоха, чотириста років тому назад. Брички їдуть, пани їдуть, пані їдуть, е, князі Збаразькі їздять, так знаєте, все, войсько, все. І тоді, і зараз ми, зрозумієте, нам, українцям, треба гетьманувати, царувати, а ворогам по зубах давати і боротися. Як каже Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. І тому, дорогенькі, не тільки оцей замок є, знаєте, перлиною Тернопілля, але він є перлиною нашого українського народу і ще одним доказом того, що наш народ незламний. Попри віки, попри століття, він буде стояти, як каже, і вік простоїть, і не шолохнеться. Йдемо до середини. Уявіть собі, оті роки давні, пушки, бах, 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 бороняться, воюють. Дивіться, які там пушки стоять, ще мури, укріплення, все, красота. І тут вода, ото всередині тут вода залята, там ліси, там річка Гнізна, болота, і не було було доступити сюди. То таке було оборонне гарне місце. Тепер подивіться, який тут гарний внутрішній дворик навколо, як тут красиво, і як тут, знаєте, все так, отак воно історично, давнє, придавнє, історичне таке минуле.
Якщо мені не зраджує історія, то будівничими Збаражського замку були Юрій і Криштофор Збаразькі, два брати. Вони відомі через те, що збудували такі фортифікаційні великі укріплення. Якщо подивитися, от ми стоїмо зараз на мурові, під нами каземати, а тут перед нами е, самий палац. Сюди направо на палац, покажи ще палац. Там не видно. Ото палац Збаразький. Зараз я стою біля важного погруддя, погруддя гетьману українському Богдану Хмельницькому, який в тисяча шістсот сорок дев'ятому році брав облогою цей Збаразький замок. І недалечко, зараз ми вам проведемо екскурсію, недалечко з Збаража, в селі Луб'янки є липа Богданова, де він помаленько їв сальце. Під цією липою в тисяча шістсот сорок дев'ятому році Богдан Хмельницький керував облогою Збаразького замку. Він сидів собі тут, як дядько, їв українське сало, панував, гетьманував, а козаки й селяни билися під Збаражем. Ми зараз і побачимо, де то було, як то було. А Хмельницький собі сидів під липою і їв українське сальце, як я нагадую. Все, песики, сало хочете? Зараз, дорогенькі, ми знаходимося у фоє Збаразького замку. Тут бачите отаке місце, направо вітальня від мене, а наліво їдальня. Їдальня сюди. Але ми не про їдальню будемо сьогодні говорити, ми будемо говорити про засновників замку. Це Юрій і Христофор Збаразькі. Це два тих князі Збаразькі, які і зробили оці фортифікаційні споруди і сам палац, який от ми бачимо. Тут було багато історично перемін, але наразі відновили, і це є перлина Тернопільщини. Якщо так поглянути в історію на колишні меблі і на сьогоднішнє Д В П і Д С П, що роблять, дивіться, крісло скільки років і стоїть хоч би що. Я казала, каже, о, всякі гладущики, горщики, все стоїть. Давне, палилося все камінами, меблі, крісла, знов плато для фруктів. Положили дві, дві сливки, а є штири. Крісла, меблі, все таке, софа. Ну, на софі сиділа пані в гарнім жупані, в спідниці файній. І так вони жили, жили, і, і все було добре. В таких шафах люди зберігали всякі речі. Що там могло бути? Могли бути шмаття всяке, рейтузи якісь і ще щось. Одним словом, шафа як шафа, але тут з хрестиками. Православна шафа. Можна собі уявити середньовіччя і трошки далі. Їдальня, де люди їли, поважні крісла, столи такі, каміни. Ну, замок то вам не, не колгосп. Ну і тут було красиво, убранство, жіночки в таких платтях, мужчини в строгих там таких вбраннях, але Юрій і Криштофор Збаразький, засновники палацу, довго тут не жили. Вони поїхали, вони його зробили, а там і недовго й пожили. Ну, така історія. З таких во давніх, прадавніх самоварчиків люди пили чай. Тако клац-клац, і текло вже сюди кип'яточок, тут палилося. І вони пили собі чай. Не горівки, а чай пили. Були нормальні. Зараз ми знаходимося у центральному дворику з автентичною кладкою підлоги тих часів давніх, тобто майже чотириста років. І бачимо, реставровано трошки, зроблено, але красиво, так воно якось є. Ось так приблизно в тисяча шістсот сорок дев'ятому році була боротьба козаків і селян із польською шляхтою, яка тоді осіла в Збаразькому замку. Бачите, отак приблизно це все відбувалося. Ідемо далі. Аналізуючи історію українського народу, ми завжди з вами захищались. От візьмімо Богдан Хмельницький, козачество, вони захищалися і захищали свою неньку Україну. І ми зараз маємо захищатися, боротися і зберегти свою ідентичність. Ми українці, ми сильний народ, ми з сильною історією, а ті, що з півночі прийшли, туди підуть. І хай їм жаби там помагають. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, сказав мудрий український поет Тарас Григорович Шевченко. І борімося, і борімося, бо треба боротися. У фондах цього прекрасного Збаразького палацу також є дуже багато фрагментів християнської такої, би сказати, історії. Це є ікони, ось від покровителька козацтва, е, Пресвята Богородиця, який образ красивий. Так само книги, які е, використовувалися українцями ще задовго-задовго тоді, знаєте, до царської епохи, коли нас почали русифікувати е, ті люди, які не люблять України. І тому, дорогі, маємо триматися свого, українського, і знати, що наш славний народ має велику і грандіозну славну історію. Історія України є багатовікова і давня, починаючи від князівської доби, далі козацтво, Українська Народна Республіка. І сьогодні ми маємо незалежну Україну, яку маємо зберегти, за ню боротися і розуміти то, що нам ніхто не поможе, якщо ми самі собі не будемо давати ради. Так що борімося. Зараз ми знаходимося у виставковій залі дерев'яні храми Західної України. Можете подивитися, кожен храм унікальний своєю історією. Дерев'яні храми, автор виконання Михайло Яськович. О, художник такий, от, е, експедитор, які храми були на Україні, і вони є ще й до сьогодні деякі, але багато вже й не збереглися через те, що то і сімнадцяте, і шістнадцяте століття, чотирнадцяте століття. Ну, це, це нам Україна, люди. Тут як графа Дракули все одно.
У середньовіччі скульптори і художники полюбляли таких повненьких і грубеньких людей. Ну, якби я зараз, знаєте, то був признак зазиточ-, зажиточності. Повні жінки, вони мали що їсти і їх дуже вважали. Так само ангелочки, бачите, вони такі грубенькі, животаті, животаті і гарненькі. Ними украшали, ними украшали, розумієте, десь в костелах, в монастирах, такими скульптурами. Ну і то так от історично зложилося. Також у Збаразькому замку є багато секретів, різні підземелля, таємні ходи до костьола і до інших таких місць в Збаражі. Навіть часом земля тут провалюється, але про то не буду казати, бо будуть люди бояться жити тут. Зараз йдемо підземелля, тут тримали в'язнів. Заходимо. У середньовіччі та інквізиція дуже крепко мучила людей. І такі знаряддя для тортур були отаке крісло відьми, що мучили жінок. Та на нього й мене посади, то я буду кричав, гірше відьми, цвяшки гострі, руки коле, ноги коле, все коле. То страшне було. Під усім Збаражем, особливо під замком, існує дуже багато земельних ходів і підземель. Подивіться, що тут робиться. Як в лабіринтах Мінотавра. І направо, і наліво, і прямо, і збоку, і зверху скрізь таємні ходи і свої історії, і секрети. Дорогенькі, ми дійшли до замкової в'язниці. Заходимо, замкова в'язниця, і заходимо всередину, в той давній час. І заходимо сюди. О, ну а тут що таке висить вже? Дивись, вже якийсь в'язень, в'язень. Усі замки мають свої секрети. Збаразький замок також багато має ще невідкритих підземель і всього іншого, але у майбутньому це все відкриється. Отож, мої хороші, хто буде на Тернопільщині, не забудьте завітати у славетне місто Збараж, бо тут дуже є унікальна пам'ятка архітектури, палац, замок і оці фортифікаційні споруди. До нових зустрічей! Ось тут, на території замку, знаходився колодязь. Він і є до сьогодні. Глибочезний, страшенно глибочезний. Сюди вставали люди і ходили. О, о, ходили люди по тому колесі, як бачите, і водичку там витягали. О. І ось, аналізуючи історію українського народу і аналізуючи життя українців в різні часи, ми свободолюбивий, войовничий народ, пережили багато труднощів і ще переживемо, і разом запануємо у своїй сторонці, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. З Богом і до нових зустрічей з Олексієм Філюком!